Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Лімфа Гнилошкуров. Нажимаємо це завдання. Вибігаємо з цього склепу. Друзі, але хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк під відео, також підписатись на канал, якщо є можливість, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, зазвичай ми завжди відкриваємо карту. Як бачимо, у нас є, появилася на карті синя зона. Синя зона — це там, де потрібно нам охотитися на даних монстрів, для того, щоб роздобути е, по завданню вісім лімф гнилошкуров. Е, тобто, по, по факту ми просто біжимо е, в то місце, де нам на карті зазначило, зазначив е, квест, місце, місце охоти, місце там, де потрібно нам роздобути ці ітем предмети. Друзі, я не думаю, що вам потрібно буде показувати, куди бігти, ви і так самі собі по карті розберетеся. Но я буду вже на місці і далі продовжимо. Друзі, забув вам сказати, нам потрібно попасти на острів. Щоб на острів попасти, нам потрібно от переплисти це озеро. Як ви бачите, зараз я в нього це озеро, через це озеро перепливаю. Тобто, попадаю, коли будемо вже на місці, біля цих монстрів, я продовжу. Друзі, ну все, ми, коротше, попали на цей острів. Ось таких нам монстрів потрібно набити і достати з них е, ітем предмети, лімфа гнилошкуров. Е, як ви бачите, не з першого разу випадає ітем предмет. Тобто, що це нам говорить, що з якихось, не то, що з якихось, то есть не зі стовідсотковим шансом випадають ці ітем предмети.
Еще не готово.
Тобто потрібно буде просто бити монстрів до тих пір, поки ми не назберемо.
У меня уже достаточно таких предметов.
Е, о, прикольно. А, тут ще якусь голову взяв. А, друзі, дивіться, говоряща голова. Говоряща голова нам дає е, получити додаткове завдання. Хто отримав, будемо продовжувати це завдання, е, це завдання в наступному відео на рахунок цієї голови.
У меня уже достаточно таких предметов.
Е, а тепер давайте по суті відео. Да, ну якби шанс непоганий тут для отримання цього ітем предмета. Оскільки ми вже три монстри, да, вбили і два ітем предмета отримали. От третій і третій предмет.
У меня уже достаточно таких предметов.
А, четвертий монстр і три предмети в нас вже є.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Один був фейловий. Так, тако я вам переставлю, щоб ви бачили. От три предмета, чотири предмета.
У меня уже достаточно таких предметов.
Ось щось я почав фрізати.
Так. Ну, слухайте, ну я, напевно, скажу якихось е, шанс тут дев'яносто відсотків
У меня уже достаточно таких предметов.
для отримання цього ітем предмета. Так, що все? Монстри закінчились? Тишина якась. М, труп якийсь лежить. Е, друзі, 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 мої любі. Так. Коротше, шукаємо цих гнолів. Гнилошкуров, коротше.
Это заклинание еще не готово.
Їх б'ємо. Нам треба вісім ітем предметів. Лімфа гнилошкуров.
Прочитать это заклинание.
Так. Не отримав.
У меня уже достаточно таких предметов.
Отримав. Е, друзі, залишилося ще дві штучки. Ще дві е, ці лімфи.
Подождать. Это заклинание еще не готово.
І можна буде йти здавати це завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, друзі, ще раз на рахунок оцієї голови ітем предмету, да, який нам дозволяє отримати додаткове завдання, говоряща голова, ітем предмет називається.
У меня уже достаточно таких предметов.
Будемо продовжувати після цього завдання. Кому цікаво, не перемикайте або шукайте в мене на е, каналі в пошуку назву цього завдання.
У меня уже достаточно таких предметов.
Назва цього завдання буде е, в целості і сохранності. Вписуєте в пошуку в целості і сохранності і мій нікнейм канала. Шукаєте цю назву відео і проходимо разом це завдання.
У меня уже достаточно таких предметов.
Друзі, все, ми набили достатню кількість ітем предметів, лімфа гнилошкурих. Потім нам потрібно, відкриємо карту, повернутися в селище Гробниця для того, щоб завершити це завдання. Друзі, я не думаю, що для вас там, чи для когось других, виникне якесь там, виникнуть якісь важкі моменти в цьому завданні, тому що я тут нічого такого особливого не бачу.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Да, якщо типу, монстр там типу шістнадцятого сімнадцятого рівня, а ви прийдете там чотирнадцятого тринадцятого, трошки буде дуже важко вам.
У меня уже достаточно таких предметов.
Особливо, коли два монстри вцепляться на вас, ну... О, типу, типуля, бачите, теж побіг. <laughs> Походу гнилошкури глупити. Ну, коротше, все, друзі, перепливаємо назад в цей, це озеро. Повертаємося на свою рідну землю. І далі ми там продовжимо. Друзі, добігаємо до цього селища, ми навіть, в принципі, добігли вже. Нам потрібно знайти того ен пі сі, в якого ми брали завдання, для того, щоб віддати ці лімфи гнилошкурих і завершити це завдання. Ми спускаємося в цей склеп. Спустилися. І Так, друзі, якийсь там, коротше, ерор чотириста чотири вибив, походу. Походу нам треба наверх. Вибігли ми наверх. А, вот цей типуля. А чо тут цей? Не поняв, я ж що то того брав. А, цей ж тут, типа, на в гробниці, це, типа, тут бос.
Слушаю.
Типа лідер, тут і всі завдання в нього здають, я так поняв. Друзі, ну ви ж поняли, це я жартую. Нажимаємо продовжити, віддаємо ці лі, е, лімфа гнілошкурих. Розмовляємо, нажимаємо завершити, все. Друзі, після цього, як ми закінчили це завдання, нам відкривається додаткове завдання. Но, як я вам обіцяв, наступне наше завдання буде, де, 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 де воно? Де наша голова? Говоряща голова, целостність сохранності буде назва цього завдання. Друзі, на цьому все. Дякую всім за гарні перегляди, всім гарного настрою, всім пока.